Добре, коротше, всім доброго здоров'я. Ззаді мене бойова тачка. Що бойова, я думаю, бачите по її вигляду. Але менше з тим, м- спринтер не вижив, вона до сих пір їздить, тобто все нормально, ніяких проблем з тим в неї нема. Kia Sportage, це є, по-моєму, четверте покоління, вісімнадцятий модель вісімнадцятого року, б'ється по тих, е, по номеру кузова як дев'ятнадцятий. Не знаю, що там узкопленочні натворили, але суть в тому, що, як то кажеться, прошу любити і жалувати, зараз познайомимося трошки ближче з нею, як я, бо тому що я сьогодні перший раз її, ну як бачу, не перший раз, їхати буду перший раз. І розкажу про своє враження вам. Все, що могли вам запропонувати корейці в той час по не дуже дорогій ціні і, відповідно, досить непогана якість. Це от такий Sportage. Зустрічаються вони там з різною широкою гамою моторів, як і моторів, так і коробок. Саме дно, що могло бути тут у вас, по-моєму, один і шість бензин, да? один і шість бензин на палці, без ніхера, е, барабан там, без діодних фар. Ну, коротше, мається на увазі базова комплектація, не дешево, не дешево, ну і недорого. Коротше, купили нова тачка і тішитись. Як каже власник, що в свій час їх було як собак нерізаних на дорогах. Не знаю, де вони подівалися тепер, ну суть в тому, що раніше машина була досить популярна. В принципі, і зараз їй нічого не бракує. Скажімо так, це соплатформенник, на такій самій платформі катається Hyundai ай ікс тридцять п'ять, по-моєму, і Tucson. Ну, не суть важно. У нас під капотом... Чекай, ну під капотом треба відкрити капот. Ззаді в кадрі легенда, легенда приїхала, легенда контрабандистів, Е тридцять дев'ять. Е, газового упора нема, сосати вам бібу. Десь повинна бути палка. Палки, коротше, у нас теж нема. А де палка? Палки нема. Значить, я буду виступати в ролі палки. Коротше, один і шість дизель турбовий, це ер де і. Всі знають, що таке це ер де і. Система Common Rail прямого вприску. Е, вже бачу, який пробіг? сто п'ятдесят. На пробіг сто п'ятдесят тисяч успішно обісралася турбіна. Маслом жене во все зі...
Зі всіх трубнодоступних дзюр, ну як з трубнодоступних, зразу видно, що машина використовується кожен день. Підзніми то все великолепие корейського, корейської інженерної мислі. Блядь, тобі що було тяжко палку сюди, яку хоч дрин кинь, як в Опелі, щоб тут поставити, як в баті в Опелі дрин такий. Коротше, е, по великому рахунку мотор безпроблемний. сто п'ятдесят тисяч, знаючи характер власника, який там ззаді стоїть і улибається, їздить він його не шкодує абсолютно. Навіть вчора вечором ми бачились, він не встиг машину завести, е, газюри і полетів. Тобто, е, йому абсолютно насрати, як воно буде жити довго чи недовго, і якимось макаром сто п'ятдесят тисяч під ним вона вся прожила. Ну, поміняйте турбінку туди-сюди. Е, по великому рахунку, ну що, мотор не є дорогий обслуговуванні. Ну, фільтра дорогі, да, ти вчора казав. Фільтра трошки дороговаті, ну, але ви купили Kia Sportage. Ну, мусите розуміти, що, що ви купили, як воно вам з ним жити. По великому рахунку мотор безпроблемний. Їздите, горя не знаєте, міняйте вчасно розхідники і все буде нормально. Масло, скільки ти міняєш масло? Раз п'ятнадцять тисяч по регламенту, он, прошу дуже, чувак їздить як угорілий і раз п'ятнадцять тисяч міняє масло, йому нічого не бракує абсолютно. Е, щодо трансмісій коробок передач. Чекайте, я вже заїбався то тримати. М, могла вона оснащатися двома коробками, не брешу, не двома, трьома видами коробок. Палка, як я вже казав, безпроблемна. Е, далі йшов робот, в принципі, що в нас тут і встановлено. Не зв'язувався я би з тою коробкою, як і каже, до речі, він, мій тьоска Бодя теж каже, що робот, ну його нахрен, так само його краще не брати. Самий оптимальний варіант, ну, мається на увазі з таким, на такій тачці, то є або шестиступінчатий гідротрансформатор, який тут теж оснащалася вона, і, і механіка. Механіка, по-моєму, теж була шестиступінчата. Так, якщо так, то беріть або то, або сьо, ну, або хочете мати трохи а-та-та, то купіть собі робот. В принципі, ви всі знаєте, що таке робот і як з ним воювати. Переміщ... Ага, що по зовнішньому вигляду у нас тут все нормально. Машина підготовлена під оффроуд. Видно так. Повний привід, не постійний, підключаємий, ззаду у нас муфта, та імітація, блокировок, всякі штуки є. Ну, якщо ви захочете поганяти десь там по лісі, повийобуватись, того я би вам не радив робити, бо ну, воно типу їде, типу щось показує, там з говна вивезти, вона вас вивезе. Ну, але якщо ви хочете закоситися з якимось там з УАЗиком чи з Волинянкою, робити того не варто, бо не стягне ні мотор, ні коробка і ні тим більше той підключаємий задній привід. Тут не постійний, підключаємий. Морда буксанула, срака підключилась, вас випхало і все, на більше не сподівайтеся.
Що ще свідчить? Ну як, типу, комплектація в нас около максимальна, як по салону, так і по зовнішньому вигляду, як я вже казав, діодні, діодна оптика, всякі штуки, чого не вистачає до максималки, це безключового доступу. Но і тут, ну і панорама, і панорами нема, до речі, так. Нема панорами, е, треба підмітити, що на тих тачках панорама одна з найкращих, тому що от хто з вас знає, який виробник панорами на них, хто на них робить панорами? Ніхто не знає. Я вам скажу, Webasto на них випускає панорами. Одна з найкращих панорам встановлюється отут в Sportage. Вона <laughs> дуже швидко реагує, вона дуже велика, максимально. Вона починається десь як від початку майже вікна і падає десь там нахрен вам аж назад. Коротше, панорама річ класна. Е, ну, то таке, вже маєте там більше бабла, купуйте панораму. І що я хотів підмітити про безключовий доступ, як вас наїбали корейці. Знаєте, як в всіх машинах виглядає безключовий доступ? Ти підходиш з ключом, ну, з брілочком в кишені, просто бах і відкриваєш, правильно? Корейці так не зробили, вони думали, пішов ти нахуй. Тут є така кнопочка, прищик такий. І ти підходиш з ключиком, вона бачить, що ти підійшов, поняв, відкриває перед тобою зеркала, типу все класно, у нас тут дорого багато. А безключовий доступ хрен, нажимаєш кнопку і тоді відкриваєш. І в всіх машинах ще є безключовий доступ ззаді, тут такого нема, тому що бо, бо нема, бо пішли ви нахрен. Що, їдемо в салон. В салоні теж багато чого цікавого. Переміщаюся в салон, бо там і тепліше був, і, і цей. Їдемо всередину.
It's time to make them bleed. Cause we want retribution. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement.
Є. Е, то по дизайнерській задумці, так, тут до того ще не видно. Коротше, що, е, сів зручно, рука лягає куди треба, що тут на підлокотнику, що тут нормально. Підігріви, там всякі штуки, прикольчики, то все є, кнопок вам тут корейці теж насували, і Bluetooth, і мультимедіа, і всякі приколи, все тут нормально, всього вистачає. Серворуль, мультируль, всякі приколи. Можете сюди навіть покласти собі окуляри, бачите, такі тільки вон у Боді і у Сільвестра Сталлоне. Є тут місце, всяких прикольчиків вистачає. Клімат-контроль. Двохзонний, все нормально, і вся та срань пердушня зав'язана у вас на головний пристрій мультимедії. Предупреждення розрядки акумулятора. Що-що? Я поняв.
Все нормально, все тут є. Ну, дизайн такий, звичайно, спірний, як кому подобається, кому не подобається. Ну, суть в тому, що корейська машина. Сідало нормальні, зручні, в сраку не жме, типу на тому не зекономили. Культурно все, ну, пластик такий трошки, та. Це вам не німецький. Ні, тут м'яко, бач? Тут м'яко. В принципі, скоби від пістолета в панель зайшли нормально, значить панель м'яка і якісна. З тим проблем теж ніяких нема. Ну, передній, передній рядик, передній ряд, все є, все в доступі, воно чуть розвернуто для вас, для зручності, то кому не хватило на беху, на Kia, хоч щось маєте від бі ем ве, воно так чуть-чуть сюди повернуто. Ручку, переключення передач нагло спиздили, увага, не хватає тільки напису ді ес джі. М, все, допомога при спуску, драйв мод. Drive mode це, по-моєму, в неї так реалізований спорт режим, правильно? Включаєте drive mode і ви тут можете вибирати, чи ви в спорті їдете, чи не в спорті. один і шість дизель вам реальний спорт покаже, <laughs> звісно. Можете вибирати всі різні режими, ну але маємо то, що маємо. Ну, виключення, можете включити, виключити парктронік, мануальний режим на коробці, все як положено. Підігрів руля, підігрів сідушок, е, подур... ну, підігрів сідушок ще хрен з ним, ще більш-менш адекватно, логічно. Но підігрів руля я би зробив на рулю. Правильно? Але то перша така у нас крута машина, де є підігрів руля. До того, то, що в нас було рульний грів, чи де щось було? Не було ніде. Ну, менше з тим, кнопки такі досить цікаві, нагадують якісь тумблера, але кого коли там, блядь, ну, в нас не такий канал, куди ми там розказуємо про кнопки, ще там якусь хуйню, що можна було зробити так, а можна було зробити сяк. Все гарно, культурно зроблено, аірбеги у вас тут висвічують всі, все як має бути, все нормально, переїжджаємо на, на задній ряд, подивимося, що в нас там. Задній ряд простенько, ну зато все з розумом. Особливо треба підмітити підігрів задніх сидінь, як зроблений, і склопідйомник. Як купите собі Sportage літом, не перепутайте, що вам шорти не згоріли, коли ви хочете відкрити вікно, включити підігрів. Є підлокотник, є підстаканники, кріплення ізофікс, все нормально, все чітко. Є ще така прикольна річ, як е, регулюється спинка е, заднього сидіння, спинка регулюється, но для чого тут так зроблено? От ви теж, напевно, не знаєте, чого воно так зроблено, щоб регулювалася спинка, да? Е, зараз я вам скажу, коли ми перемістимось в багажник. Перевірку на бідна багата пройшла, то вже, я думаю, не проблема, мікроліфти ставлять всюди. Є ремні безпеки для пасажирів. Коротше, все нормально, все ще поки місь живе.
Зарядочка ззаді вмонтований ю ес бі з заводу. Прикольна річ. Оцінюю. Ну і прикурювач так само тут є. Все, решта в нас більше тут нічого нема. Тут можете поскладати своє сміття, барахло, труси, шкарпетки, що кому бракує. І бутили, і місце під бутилочку під воду. Ну, півторачка сюди, напевно, не влізе, але якусь літрушку пива можна запхати. Все просто і доступно. Переміщаємося тепер в багажник. Розкажу вам, для чого зроблені отут регулювання. Отака регулюємо спинка на сидінні. Ну і подивимося, в принципі, що нам в багажнику. Запаска, пов-, ну, багажне відділення, повнорозмірна запаска, одіялко, накритися, якщо би вам було холодно, мішок, бульбу перевезти. Все нормально. Місце, коротше, під всяке барахло у вас є. Ну, не буду я тут все витягувати звідти. Машина господарська, все нормально. Ще тут якась така кишенька є. На що воно не розумію. На що воно? Ти знаєш, для чого воно? Ага, сюди складається полочка. Отак от. Що я хотів сказати про багажник? От на перший погляд, як ви думаєте, скільки тут літрів? Ну, приблизно. От так, як воно зараз є. А знаєш, який заявлений при продажі? п'ятсот лі-, поза п'ятсот літрів. І для того зроблено ту спинку, яка отак відкидається, щоб реалізувати той об'єм. Але якщо ззаді хтось буде сидіти, то от тільки в такій позі. Тоді в багажнику буде п'ятсот літрів. Якщо так, то їх тут не буде. Ну, але менше з тим, багажник, в принципі, досить непоганий, досить великий. Та як по класифікації машини, це ж не, це ж універсал, то не кросовер, то універсал. Просто на мойці, як он сьогодні людина сказала, всі думають, що це кросовер. Ні, то універсал Б. Все. Як для універсала багажник нормальний. Чуть вище, повний привід у вас є. Ну, в принципі, нормальна тачка, так, зовні і по вхідних даних. Зараз попробуємо її на ходу. Тобто, якщо ви треба дуже серйозно перевезти з собою швабру, то вона сюди влазить. Далі влізе ще відро, масло, там, стаканчики. Коротше, для спокійного існування і життя з тою машиною все є нормально. Їдемо, покатаємося, попробуємо її на ходу, як вона їде, що вона показує. Ну, поїхали кататися. Все, печем, попробуємо, як їде робот. На руль уваги не звертайте, то спецкомплектація. Така тільки у власника і в покійного Майкла Джексона була.
То як в тому фільмі про цього, який там був фільм, що чувак степлером херачив себе. Якийсь, коротше, був фільм, що чувак рани степлером забивав. Тут якось так само було. Не адреналін, щось таке було. Ну, коротше, суть в тому, що м- є така річ. Досить приємно, як на перші відчуття, досить приємно. Ми їдемо собі полегенько по місту. Е- мотор чується. Звук чути. Чути звук мотора, ну то таке менше з проблем. Робот переключає, я би сказав, ну не так, щоби погано, но і не так, щоби чудово. Ну, але, в принципі, то робот, що від нього можна хотіти. Сидиш нормально, з обзорністю теж все огонь. Ну, скажімо так, скільки вона, бать, коштувала свій час?
вісімсот десять.
За вісімсот десять кавалків на, якщо ви її купляли нову, в принципі, нормальний течельбан, нічого з ним нема. Е, в свій час, в там ті роки, ну не знаю, як тепер нові корейські машини, ще поки в руки не попадалися. Ну, якщо порівняти, наприклад, оцю, оцей Sportage вісімнадцятого року і взяти, наприклад, Sportage третього покоління, та, то ті корейці зробили досить серйозний такий крок вперед, та, по технологіях, по якості збірки і всього решта, але є ще куди йти. От навіть взяти даний екземпляр, е, ну, вроді би, по наших мірках, скажімо так, та, українських, сто п'ятдесят тисяч, по великому рахунку, то невеликий пробіг, та, але якість матеріалів вже в жопі. Руль затерся, та, якби він вже пройшов овер триста. Чому сто п'ятдесят тисяч, знаю, що машина пройшла? Тому що вона є куплена з салону і в одних руках з того часу. Тобто, мається на увазі, що прорив вони в технологіях зробили, все в них класно, але ще є куди йти. Якщо попадеться якась новіша тачка, то порівняємо з тою. Ну, але кажу, що при ста п'ятдесяти тисячах руль затертий сильніше, кнопки вже починають витиратися. Ну, така собі річ. Шкіра вроді живе. Тут шкіра чи, чи екошкіра? Ні, тут ще шкіра. Так по, по тактильних відчуттях вроді шкіра, ні? А ну попробуй. Шкіра. Тут ще знов легенда їде. То та сама сьогодні на дежурстві в Яворові, певно. Динаміка, як я казав, один і шість дизель вам тут серйозних цифр не покаже, но для конкретної... Бля, вона взагалі дороги не тримає.
Да, стабільністю у нас проблема. Я отут скільки притиснув вісімдесят, а таке враження, що жопа від морди живе окремо. Хоча у нас там зад досить загружений, тьоска мій пацан не з тих маленьких, він так нормально пригружає тачку, але все одно жопа щось плаває. А рульова теж в хламіну вже, да?
То не рульова.
А що так товче?
То ця, блядь, платформа на акумулятор. То вона так стукає, блядь, такі звук дає.
Бачу, акумулятор свариться, світиться, каже, блядь, братани заїбали.
Ну, скажу так, що не знаю, що так, може просто, а ззаду ти ще не робив розвал сходження, бо?
Короче, я вже все робив.
І плаває все одно жопа.
Так.
А це було до того, як вона спринтер унічтожила, чи після?
Після того. Після.
Ну, коротше, що, скажімо так, що щось в ходовій є погано настроєно. Ходова як відпрацьовує, ну, непогано, мається на увазі, з ямами вона справляється, але відчувається. Ну, тобто машина відчуває кожну ямку. Ну, для інформативності їзди, я думаю, це вам буде нормально. А о, їде ще одна машина, яку б я в свій час... Ну, ладно, менше з тим. Е, ну, непогано, непогано. Руль у нас регулюється вверх-вниз, вперед-назад, з тим все нормально. Як я вже казав, комплектація у нас не збі... Ага, топливо на ісході. Комплектація в нас не з бідних, но і не з багатих. Ще би отаке во уйобіще зацепити. Ти бачиш, як, от подивись, пізніми, як китайці хочуть скопіювати Єтрона. От скажи, що воно не подібне на Єтрон. Але то якийсь хавал. Ну це ж китайць наглий. Ще й колір такий, як до... Ну, менше з тим. Не дай Бог, щоб... Не дай Бог, щоб ми робили так, як зараз всі русські блогери. Так? Зараз вони всі масово рекламують китайців. Не хочу я такого, щоб ми дійшли до того, що нам будуть піхати нові китайці. Ну, я думаю, що і не дійдемо. Краще їздити на легендах Е тридцять дев'ять, <laughs> мати знайомих сварщиків, мотористів, людей на розборці. Ні, це, але, ну, але і Е тридцять дев'ять закінчуються, я тобі скажу, там і на розборках вже скоро не буде що купити. Хоча ні, наші пацани, вони тоді ложать регулярно, вон тут зима пройшла, зараз на розборці пару десятків появиться. Ну, з них не все, правда, витягнеш, бо як зі стовпа беху зняти, там мало що лишається. Ну, але щось та й буде. М, ладно, то такий був ліричний відступ, тепер вернемося до Кії. Місця достатньо, нормально, я себе почуваю досить комфортно, що ззаді мене місце ще теж вагон і маленький візочок, як і по суті то в універсалі.
Місця є, вистачає, все прикольно, вон стоїть. Вон, вон зніме і, і платформені Hyundai ей ікс тридцять п'ять. От такий самий ей ікс тридцять п'ять, це по великому рахунку така сама машина, як і ця Kia. Ну, але Kia зовні виглядає якось цікавіше. Hyundai щось там зекономив. Трохи на дизайнерах, напевно. Поїхали в якусь бурсу та й взяли молодих підростаючих дизайнерів. А так все нормально, печка дує, коробка переключає, мотор безпроблемний. Ну, мається на увазі, якщо ви адекватно до нього відноситесь, там скільки, ти ще в ньому нічого не робив, да? Поки їздиш. Ну. Тобто нормально. Є якісь трошки такі цікава робота коробки, ну, але то є робот, я вже, як я казав, швидше, що при покупці такої машини собі е- робота краще не розглядати. Беріть або механіку, ну, як вже хочете автомат, то тоді беріть гідротрансформатор. Робот, в принципі, робот я би на любій машині робота не купляв. Навіть то саме от, славнозвісне Д С Г, яке всі так хаять, це ж роботизована коробка передач. І всі ви знаєте, які були е, ранні Д С Г, якої вони були якості. А Kia то така, бачите, підростаюча, ну навіть не підростаюча марка, така, яка старається конкурувати з європейськими машинами. Ну, я би сказав, в неї то досить непогано виходить. Та, ну, на мою думку, вони десь там стоять, от зараз лежачі, пробуємо, як ми пройдемо. Ну, зубами не клацнув, значить нормально. Як я, а, про що я говорив? Про, а, що це марка, яка старається конкурувати з європейськими виробниками. І я би сказав, що досить непогано в них то виходило на даний, на даний етап часу, проміжок часу, якого, який є випущена та машина. На оффроуд ми не поїдемо, не будемо перевіряти її в болоті, так як я казав, то не є машина для того, щоб місити гімно. Десь з якогось там виїхати, з якогось калюжі, чи десь ви там на болоті засіли, повний привід, він підключиться, він вам допоможе. Ну, але щоб нагло його нищити, я би того не рекомендував робити. Там, ну, я не знаю, яким треба бути відбитим, щоб купити такого спортеджа і їздити ним на оффроуд. Хоча є, люди є різні. Факт в тому, що тачка досить непогана, рік свіжий. На що звернути увагу при покупці, я думаю, я все розказав. На трансмісію основне раз, ну і на мотори два. З бензиновими моторами я би їхніми не зв'язувався. Я не кажу, що вони погані, ну але і м, скажімо так, гама цих моторів не дає вам повністю відчути потужності е, комф- комфорту при їзді. Вони є всі досить слабенькі, якщо там брати якусь топову комплектацію, все рівно він не везе. Найпотужніший тут був дизель. М?
Бензину.
Яка?
Дволітрова турбо двісті вісімдесят коней. двісті сімдесят п'ять має.
Ну, а по крутному моменту?
Вон- Вона типа сама, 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 сама сильна, типа тут.
Саме сильно. А їздить саме довго? <laughs> Ну, то таке. У нас один і шість дизель, їздить він нормально, сто п'ятдесят тисяч, як вже казав, без проблем. Ну, от така вона неоднозначна Kia. Корейці вони, в принципі, завжди, в них своя філософія, дивують вони всім, дворники включаються, в принципі, як корейці, все на виворіт. Понятно. Підписуйтесь на канал, переходіть на TikTok, ще в нас є TikTok. На TikTok теж багато чого цікавого можете зустріти. Ставте нам лайки або дизлайки, пишіть, що я придурок, дурак, я не вмію на машинах їздити, я херню всяку говорю. Я дуже таке десь, десь люблю почитати. Нам воно, в принципі, тільки в плюс. Всім мирного неба над головою, здоровечка, грошей і все буде нормально. Слава Україні! До нових зустрічей!
Greatness, we're complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit. Just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed. Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit.